Вітаю всіх! Мене звати Марина і я менеджер команди OK Study Австрія. Ми допомагаємо втілити вашу мрію про життя та навчання у серці Європи у чарівному Відні. Сьогодні у нас щось особливе – огляд преміум гуртожитку The FIZZ. І повірте, коли ви побачите, в яких умовах може проживати студент, ви просто не повірите власним очам. Що ж на вас чекає в The FIZZ? Сучасна восьмиповерхова будівля з величезною руф-терасою на останньому поверсі та панорамним видом на Відень. Міжнародна спільнота, понад шістдесят національностей під одним дахом у шістсот тридцяти двох повністю обладнаних квартирах. Movie Lounge – ваш власний кінотеатр для перегляду фільмів на великому екрані з друзями. Власний фітнес-клуб прямо в будівлі. Базове членство вже включене у вартість. Зони для навчання, окремі study rooms для концентрованої роботи наодинці або в групі. Спільні кухні та лаунж-зони для спілкування та відпочинку з друзями з усього світу. Регулярні івенти від кулінарних майстер-класів до кінопоказів, вечірок та лекцій. Це не просто гуртожиток, це ваш дім у Відні, де кожна деталь продумана для вашого комфорту, розвитку та нових знайомств. Тож даремно не гаймо час, розпочинаємо наш захопливий тур по The FIZZ.
Розпочати пропоную з найбільшої та найцікавішої зони першого поверху, де зібрано безліч корисних та цікавих місць. Одразу ми можемо спостерігати більярдний стіл. Ліворуч від мене розташована велика та дуже затишна спільна кухня. Це ідеальне місце, щоб зібратися великою компанією та приготувати щось смачне разом з друзями. Не відходячи далеко від кухні, ми бачимо зручні диванчики та окремі кімнати для навчання. Якщо вам набридло сидіти в кімнаті та навчатися за підручниками, ви можете пройти сюди та з комфортом позайматися в новій обстановці. Також у цій зоні встановлені зручні автомати, де завжди можна взяти каву або чай. А трішки пізніше я покажу вам інші автомати, де можна придбати перекуси та напої. А тепер переходимо до моєї улюбленої зони кінотеатру. Тут можна просто зібратися з друзями, зручно розміститися на м'яких диванчиках або подивитися фільм на великому екрані видвижного проектору. Поруч знаходиться зона з ще одним більярдним столом та автоматами, де можна купити собі смачні перекуси. Зараз я знаходжуся у пральній кімнаті гуртожитку Фікс, також на першому поверсі. Зручна вона тим, що тут можна випрати і одразу висушити речі. Це коштує п'ять євро, тобто два з половиною євро випрати і два з половиною євро за те, що ви посушили одразу свої речі. Наразі ми знаходимося на спільній кухні гуртожитку Фіз. Вона мені подобається тим, що вона реально дуже вмістка. Є два великі холодильники, величезна зона з шафами, де можна зберігати ваші продукти. Також є дуже зручним те, що тут є дві плити та дві духовки. Можна обідати разом з вашими друзями, вечеряти або просто пригощати власними стравами за ось цим столом.
І що мені дуже сильно подобається, що одразу можна спуститися у зону відпочинку. Зараз ми знаходимося в одній із трьох community room цього гуртожитку. Вона хоч і не дуже велика, але просто ну дуже комфортна. Тут можна зібратися і пограти в настільний футбол, просто поговорити або ж пограти у настільні ігри.
Мрієте вступити до В У, Віденського університету чи будь-якого іншого престижного В Н З Австрії? OK Study Австрія стане вашим надійним провідником на цьому шляху. Ми робимо все, щоб ваш вступ і навчання у Відні було максимально простим і без стресу. Забудьте про нескінченну бюрократію, складний пошук житла, проблеми з документами, незрозумілі вимоги та терміни. Ми беремо це на себе. Наші експерти не тільки знають усі нюанси вступу, але й реально розуміють життя студентів у Відні. Що ми робимо для вас? Підбираємо ідеальні програми саме під ваші інтереси та цілі. Оформляємо всі документи швидко та правильно. Знаходимо комфортне житло від бюджетних варіантів до преміум гуртожитків. Допомагаємо адаптуватися та інтегруватися в студентське середовище. Супроводжуємо на кожному етапі від подачі документів до першого дня в університеті. З нами ви точно не загубитеся серед нових правил і процесів, а зможете одразу зосередитися на навчанні та цікавому студентському житті. Ви отримуєте не просто послугу, ви отримуєте справжню підтримку на кожному кроці. Впевненість, що все буде зроблено правильно і вчасно, професійний супровід від людей, які знають систему зсередини, турботу про ваш комфорт і успіх. Якщо ваша мета навчатися за кордоном без стресу і з максимальним комфортом та з повною підтримкою професіоналів, OK Study Австрія стане вашим ключем до успіху. Посилання на наш сайт ви бачите на екрані та в описі під відео. Отримайте безкоштовну консультацію вже сьогодні. Зробіть перший крок до освіти вашої мрії.
І зараз я вам пропоную оглянути найцікавіше місце, це, звісно ж, кімната сама. А тут є величезний шкаф, куди будуть вміщатися ваші речі, але це не все, тому що там ще є шафа для вашого взуття, а також можна повісити верхній одяг. Переходимо далі. Тут ми можемо побачити шухляди, зручний стіл, куди будуть точно влазити усі ваші важливі речі для навчання та роботи. Ще одна шафа, а також зручна кровать достатньо великого розміру, з встроєними шухлядами також. Це дуже зручно, щоб покласти постільну білизну, наприклад, туди. І дуже зручно, що є прямо встроєна вже кухня з плитою, мікрохвильовкою, раковиною та витяжкою. І також є додаткові шухляди. Тепер переходимо до туалету. Він хоч і не дуже великого розміру, але продуманий так, що дуже вмісткий. Тут є спеціальні полички для усіх потрібних вам засобів, душова кімната і також туалет та раковина.
Восьмий поверх особливий своїми двома літніми терасами. Тут можна зібратись великою компанією, пожарити щось на грилі, м'ясо чи овочі. До речі, тут дуже часто влаштовують івенти, спонсоровані такими компаніями, як, до прикладу, Red Bull. Усіх відвідувачів таких івентів пригощають різноманітними напоями та закусками. І дуже хочеться відмітити надзвичайний вигляд з цих терас. Ми можемо спостерігати не лише увесь Відень, а ще й передгір'я Альп.
Ось і підходить до кінця наш огляд гуртожитку. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, і тепер ви можете уявити, яким комфортним та сучасним може бути ваше студентське життя у Відні. Переходьте на наш сайт та отримуйте безкоштовні консультації. Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання та допоможемо зробити перший крок до вашої мрії. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним для вас. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисну інформацію. Разом ми просуваємо україномовний контент і підтримуємо один одного на шляху до успіху. Бажаю вам натхнення, впевненості та успіхів на шляху до навчання у Відні. До зустрічі у наступних відео.